Вітаю, рідні. От здавалося б, кордони для молоді від вісімнадцяти до двадцяти двох років вже повідкривали, але ніхто не їде. Нема такого масового потоку молоді за кордон, щоб всі брали своїх собачок, котиків і тікали чимдуж е- в Польщу та в інші країни. Я вам зараз поясню чому, а ви, будь ласка, підпишіться і обов'язково поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей його побачили і зрозуміли, що насправді е- відбувається. З приводу теми дозволу українцям, хлопцям виїздити за кордон від вісімнадцяти до двадцяти двох років вже почали нею користуватися активно російські пропагандисти. От що вони розганяють по різноманітних соцмережах, і це, звичайно, направлено не тільки на їхнє населення, а це направлено перш за все на українців, незважаючи те, що воно російською мовою. Послухайте.
Года украинские пацаны начали сваливать со своей родины, потому что с сегодняшнего дня их буквально закончили держать в заключении. Просто посмотрите на эти колонны машин. Пане президент, спасибо за возможность свалить. Сегодня в Украине вступил в силу закон, позволяющий мужчинам до двадцати двух лет включительно, став перед этим на воинский учет, выехать из Украины. Чем моментально воспользовались тысячи пацанов, которых четыре года удерживали насильно в стране. Один из парней рассказывает, что он не знает, куда поедет, главное, что выехал.
Куди їдете? Відпочити собі, та чи?
Ні, просто перевірити, чи пустять, а там далі буде видно.
Если что произойдет, большинство из этих парней не вернется обратно в Украину. Да, им лепят уголовку, но при этом они останутся живы. Главное, что на их же родине для них нет экономического будущего. Потому что помимо проблем с зарплатами, большинству из этих ребят даже работать негде. Все эти люди, не веря своему счастью, сейчас делятся с друг другом, что реально можно выехать.
Сейчас дуже важно, дуже-дуже важно. Е, випускають. До мене ще не підійшов прикордонник, я в нього перепитав, сказали, що пускають. Все, всі можете їхати сюди. Е, я як перетну кордон покажу, що я вже в Польщі. Вчора.
Только вдумайтесь, какая получается хрень. Один борется за русских, другой за родину. Только у этого одного русский из лужи воду пьет или вообще без домов остались, а может, вообще уже на том свете. Второго такая классная родина, что вся молодежь побыстрее из нее свалить хочет. Потому что жить в ней в таких условиях больше невозможно. Красавцы, блядь, всех спасли.
Так, все, що говорить Російська Федерація, треба сприймати з е, точністю до навпаки. Якщо росіяни кажуть, що всі тікають, значить точно ніхто не тікає. І за моїми особистими даними, та й в принципі це було показано в різних засобах масової інформації, українська молодь нікуди не тікає. Люди відчули цю свободу, отак ніби дверцята клітки відчинилися, і є можливість виїхати, повернутися, виїхати, повернутися. І побачити світ, відчути, що нібито вже нічого не закрито. Но якщо перед тобою двері перед тобою не зачинені, то чому потрібно намагатися їх відкрити? Чому потрібно намагатися їх зламати? Тобто немає вже цієї потреби, немає відчуття в'язниці, яка в усіх була до того, як е, було надано урядом дозвіл. І ще раз я скажу вам, це не законопроєкт, а це саме постанова, навіть не постанова, а вказівка. Ні, постанова саме так, постанова Кабінету міністрів Кабінету міністрів України. Але тут є деяка заковика, я вам про це казав. Тут є деякий підвох. Не все так а, однозначно. Те, що кордони для молоді від вісімнадцяти до двадцяти двох років відкрили, з одного боку означає, що, ну, значить, точно не будуть понижувати мобілізаційний вік і поступово готуються до того, аби закінчувати війну, поступово готуються до того, що буде якась демобілізація і так далі. Але насправді все не так просто. Згадаймо буквально останні заяви прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, який сказав, що спеціальна воєнна операція, так звана, буде й надалі продовжуватися. А згадаймо останні слова Ушакова про те, що він сказав. Трампу ніхто не обіцяв, що Путін буде зустрічатися із Зеленським. Тобто це конкретні слова, які означають, що війна буде продовжуватися далі, далі, далі. І ніякого натяку на завершення бойових дій і на закінчення мобілізації абсолютно немає. Так виникає одразу питання: Слава, ти що, несеш дурницю? Так чому ж тоді нинішня влада відкриває кордону? кордони? Ну, по-перше, вирішується одразу кілька питань. Той протестний електорат, який перш за все виходив з картонками проти закону, проти обмеження повноважень НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це та молодь, як молодь, яка зазвичай є рушієм будь-яких протестів, будь-яких змін, так чи інакше. Тому що молодь – це та неуйомна енергія, яка ніби цунамі зносить усіляку херню на своєму шляху. І, звичайно, з цією силою нічого не можна зробити. Вони не бояться найбільш жахаючого органу сучасності. Вони не бояться Т Ц К. І одразу було вигадане креативне рішення в Офісі президента. Так давайте, давайте одразу і підіймемо рейтинг і позбавимося протестного електорату. Давайте випустимо їх за кордон. Проте не так сталося, як гадалося. Молодь, відчувши, що ну якби можна поїхати, там подивитися світ, але не хоче молодь е, іти збирати полуницю. Це та молодь, яка займається ай ті, це та молодь, яка володіє деяким фахом, це та молодь, яка не хоче збирати полуницю, яка не хоче доглядати за старими бабусями у Італії і працювати, наприклад, класти бруківку де-небудь у Німеччині. Ні, ні, це та молодь, яка звикла реалізовуватися, яка звикла ходити по київським кав'ярам, кав'ярням і замовляти айс-латте на безлактозному молоці. Навряд чи вони зможуть в Європі, працюючи, вкладаючи бруківку, заробляти на айс-латте на безлактозному молоці. Тому вони виїхали, подивилися, потусілі, сходили на дискотеку, там, де немає комендантської години, і повертаються знову назад.
Так а для чого тоді, ви запитаєте, Слава, потрібно було відкривати кордони? А дуже просто, диявол ховається в деталях, а ми на деталі дуже часто не звертаємо уваги. Як це, наприклад, було з Вовиною тисячею, і як це було з карткою для національного кешбеку. Я зараз буквально за хвилинку вам розкажу, де там був диявол і на яку деталь ми з вами не звернули увагу. Так от, деталь з виїздом за кордону полягає в тому, що для того, аби виїхати за кордон, потрібно всього-навсього два документи. Потрібен обов'язково закордонний паспорт, що в принципі цілком логічно, і потрібен обов'язково військово-обліковий документ. Тобто всі ті, вся та молодь, яка хоче виїхати за кордон, навіть якщо вони сьогодні не збираються це робити, навіть якщо вони завтра не збираються це робити, вони підуть у Т Ц К і стануть на військовий облік для того, аби мати в будь-який момент цей військовий обліковий документ, для того, аби, знаєте, як було, пам'ятаєте раніше, зранку взяв квитки на літак, ввечері поїхав десь пити каву в Парижі. І зараз так, аби було, умовно кажучи, сьогодні взяв квитки, завтра поїхав у Варшаву або в Кишинів на концерт якоїсь артистки. Не знаю, наприклад, там Світлани Лободи. Ну, це так, до прикладу я кажу. І вони підуть, стануть на облік. І, відповідно, держава вже знатиме, скільки плюс-мінус є тієї молоді е, старше вісімнадцяти років, яку в разі чого можна залучити до е, мобілізації. А оскільки це була всього-навсього постанова уряду, це не було, не був законопроєкт. Ця постанова уряду скасовується без жодного голосування у Верховній Раді. І причому просто скасовується і все. І кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних закриваються, а вони вже всі стоять на військовому обліку, у них встановлений резерв плюс, і тілі-тілі, тралі-валі. І президент України, і Офіс президента до цього не причетний. Ну це ж не ми, це прем'єр-міністр Юлька. У нас вже була одна, зараз з'явилася друга. Юлька, пам'ятаєте, як Ляшко казав, я дуже злий на Юльку. Так от уявіть собі, якщо в один прекрасний момент Юлька скасує цю постанову Кабінету міністрів, і кордони для вісімнадцятирічних, які вже стали на військовий облік, одразу так от раз і схлопнуться, закриється. Хейт буде весь переданий на неї. І картонні протести всі ці будуть не під офісом, а під Кабінетом міністрів, в принципі. Ми вмиваємо руки, взятки гладкі. От і все. І дуже коротко про те підводне каміння, яке стосувалося Вовиної тисячі і національного кешбеку. Для того, аби отримати Вовину тисячу, для того, аби отримати національний кешбек, потрібно було відкрити спеціальну банківську картку. Для цього не потрібно було нікуди ходити. Просто у себе в додатку Приват двадцять чотири або в Монобанку відкривалася ця додаткова картка. Але для того, аби отримати нову картку, тобто додаткову банківську послугу, треба було онлайн за допомогою дії підпису підписати один документ. Ніхто його не читав.
Але штука в тому, що в цьому документі скасовується, точніше, людина свідомо відмовляється від банківської таємниці і дозволяє державі дивитися, що у неї на банківських рахунках. Ніхто про це не дивився. І та нещасна тисяча дала державі, ну як державі, владі, доступ на банківські е- рахунки українців, всіх без винятку. І оцей національний кешбек копійчаний по великому рахунку. Ну скажіть мені, скільки ви заощадили на тому національному кешбеці? Кешбеку? Дала доступ владі повністю до всієї інформації на ваших банківських, а, на ваших банківських рахунках. Якщо ви з чимось не згодні, будь ласка, коментарі. Ви обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Мене звуть Слава Соломка, поставте лайк, дзвіночок, поділіться цим відео і мій інстаграм В нижнє підкреслення Соломка. Дякую вам за увагу, люблю кожного.